Покажу вам приклад, як наші майстри працюють. Наприклад, зараз буде фарбування, підготовка до фарбування одного з автомобілів наших клієнтів. І ось дверка. Її поклали на стенд. В принципі, якщо ми з вами ось так дивимося, дверка як дверка, нічого такого. Але я неспроста вибрав ось цю позицію. Якщо ви звернете увагу, то ось тут є посерединки дверки ось така ямка. Вона дуже ледь помітна. І, в принципі, можна було б пофарбувати і так. Знаєте, як то кажуть, хтось замітить, хтось не замітить, якось там буде. Але ми працюємо завжди на найвищому рівні. І якщо майстер побачив таку проблему, то додатково на малярку запрошується майстер по ПДРу. Це майстер, який працює, убирає оці бліки, ямки, горбочки без фарбування. Тобто, якщо його пустити під рихтування, тоді потрібно буде шпаклівка і така деталь буде шпакльована. Навіщо це робити? І навіщо робити, щоб був отакий блік? Не потрібно. Піднімається ямочка ПДР і все ідеально фарбується, ідеально лягає. Ну або можна і пофарбувати так, більша частина людей просто-напросто не помітить. Але ми працюємо зовсім по-іншому, тому що висока якість авто, підготовлених в нашій компанії під США, це від США, це наше кредо.